Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні відео з таким запитанням, чи потрібно обрізати в часника стріли. Чи потрібно, і якщо потрібно, то коли це правильно зробити. Скажу відразу, що потрібно. І зазвичай ми це робили на початку червня, але в цьому році якось скоріше все йде, тому ось так і виходить, в принципі, 1 червня, так і буду це робити. Краще обрізати ці стріли зранку і не в дощову погоду, щоб ці зрізи ніби якби зажили, щоб, ну, не так не гнив часник, скажімо так. Він і так не дуже в доброму стані, ось бачите, так то на вигляд і нічого, товстенький, але ось краєчки жовкнуть, щось йому не вистачає, але вже хай він вибачає, нічого я йому робити не буду, так і буде. Але ось стріли зрізати буду. Зрізаються вони ось так, десь сантиметр від, ось так лишається. Ось ще один ось покажу. Якщо почати зрізати їх занадто рано, до стану, поки вони отак закрутяться, то є велика вирогідність того, що почне ще одна рости. І ми тим самим собі роботу збільшуємо. А так ось саме час зараз, коли вони отак скрутилися в баранчика, вже потрібно його і обрізати. От такі, це, що ми маємо в результаті обрізання, багато хто готує. Просто ріжуть так на маленькі шматочки і смажать на сковорідці, і виходить ніби добре. Ну, я не дуже люблю цю страву, от тому я це все викидаю. От, а так то ось люди багато хто люблять таке. Ну і ще готують з нього різні там і маринують, і різні інші речі. Я цього не роблю, просто ось пройду, обрізаю і все це викину. Позбираю і викину. От так. Якщо ми не зробимо цю процедуру, то в результаті ми отримаємо головку часника набагато меншу, тому що часник буде віддавати свої сили в формування ось цієї стрілки, і зубчики будуть не такі соковиті, і не такий смак буде добрий, і не така буде велика часничина. Ось на зараз вона і так вже непогана. Зараз можна навіть подивитися, ось вирву оцю. Ну, дивіться, така Я б сказала, сантиметрів, мабуть, в діаметрі сантиметрів 4. Ну, це я не саму кращу вирвала. Але ось такий вже є часничок. Ще зараз пообрізаю йому ці всі стріли. Він налиється ще більше і буде до моменту, коли його потрібно виривати, в гарному стані. Ну, таке коротеньке відео. Можливо, комусь воно буде в пригоді станеться. Але мені здається, всі зрізають, просто не всі знають, який час правильно це робити. І іноді помиляються, починають обривати ці стріли тоді тільки, коли вони з'являються, в результаті чого виростають ще одні, і ми робимо роботу цю двічі. Тож відео про те, щоб зробити це вчасно. Дуже така робота геть приємна, знаєте, після неї без рукавичок не можна зовсім робити, тому що цей запах надовго лишається. Ну, на все добре. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Миру нам!